Дивіться, цей мопед, походу, не запускався із досить банальної проблеми. Ми перебрали карби, діагностували іскру, а він, походу, просто не подавав бензин в карби. Я демонтував зараз вакуумник. Демонтував, я спочатку злив бензин, тут було більше 10 літрів, і почав заливати. Коли дійшло рівня, воно почало з дирки під вакуумник, я зараз покажу його, витікати. Думаю, ну, ура, звідти витікає. Включив все запалення. Звідти, ну зараз немає, звідти <laughs> льопнула бензин, бриснула під напором. Тобто насос, як правило, качає. І тим паче навіть самотьоком, якщо воно потекло, він мав би працювати. Значить, скривати цю шайбу це <clears throat> лишнє. Дивіться, взяв і розібрав. Оце от типічний такий вакуумник, який качає ось так от, майже як на всіх багатьох чого мототранспорту. Сюди під'єднується шланг, який до впуску і заходу поршнів, він ходить туди-сюди, і мембранка качає, починає пропускати бензин. Навіщо тут це зроблено, я не знаю, можливо, для певного дозування, для певного ритму, можливо, для чогось іншого, чому саме і насос, і після того стоїть вакуумник. Можливо, якщо щось там вийде з ладу, щоб не потекло, він буде тримати. Ну, коротше, я взяв його, думаю, щось в ньому могло зламатись. Думаю, ну, якщо заказувати, то це саме дешеве, можливо, що могло зламатись в цьому <laughs> мотоциклі. Думаю, це вже круто. Давай я його знімлю. Він йде розборний. Знімаю його. І дивлюсь, мембранка, ну, наче ціла, ну, не повинна вже аж таки так, щоб вона не качала. Сюди вход, виход, сюди, виходить, бензин до бака під'єднується. Сюди вже він видає після того, як мембрана його помпує. Тут дирочка, ну, з цього боку не робив, отут от вона, саме головне, що вона тут все чітко, без пилючки, і наче ця прокладка, оця от проміжна пластикова, також нормальна і плоскость на ній <clears throat> не з'їджена. Взяв цю штучку, дихнув в неї, а вона забита. Не уявляєте собі, реально. От забитий <laughs> під вакуумник, і він не міг, я не знаю, зараз сфокусую, там на стінках ще лишилося. Я не став накладати туди якоїсь фігні і показувати, що забилося. Назад не повернеш, я не засняв, тому що я туди-сюди, воно не дується. І мені от щось одразу побачилося, що там як кулька. Я думаю, можливо, кулька під певним опором, тут вже 4 циліндраки, має от працювати. Та ні, коли я ковернув, ось, ковернув, а воно повипадало всяке от просто накладення сухі, можливо, навіть з картера летять. І за це, і воно наскільки от зараз Дується прекрасно. Давайте зараз я це зберу назад і попробуємо, <laughs> подивимося, чи воно запускається, чи воно взагалі качає. Ну, як качає, то і запуститься, бо він вже працював в попередньому відео. Зібрав, якщо не добре, отак, от, тому що там немає різниці як. Під вакуумник, то перекладемо. Пробуємо, встановлюю. Так, наче подуше качає. Тобто не качає, а чути хоча б, що мембранка там ходить. Закрутив він тут на два болта під ключик 10, підключив вакуумник. Ну і подивимось, чи бризне бензин, але спочатку її потрібно залити. Це бензин, він походу собі з Європи привозив. Бачите, який колір. Ну, я думаю, досить. Пробуємо акуратненько. Пробуємо акуратненько. Ну, для цього по-любому закачав бензин. Бомба, качай. <laughs> Побачили, да? Е-хе-хе. Він запустився ще то, що ми пускали з самотьоком, да, у нього було бензин. Під'єднуємо шланг і. Ну, давайте ще раз, щоб на вид. Харе, харе. Під'єднуємо, дивимося, чи працює. Затягуємо хомутик, наче під'єднали. Ще на вакуумник треба буде не забути поставити. Так, стоїть, наче нормально, да? Це забираємо, пробуємо. Це я скинув чуть підсосик. Нехай буде. Зараз вже без підсоса.
Ну, все супер, Паша, буде працювати. Буде працювати. Ну, по кузову, по покрасці вже потім подивимося, рішимо, що як вона має незначні пошкодження. Ну, я би її поки що не трогав, тому що вона в такому більш-менш <laughs> оригінальному розкрасі. Це можна подивитись, що з цими мелочами. Досить можна беззатратно вирішити проблему, якщо правильно підійти до самої проблеми.